Шановний пане прем'єр-міністр, шановні колеги, сьогодні на сході нашої країни відбувається активне загострення ситуації. Російсько-терористичні угрупування фактично порушили будь-які домовленості і щодо припинення вогню, і щодо попередніх мінських угод, і сконцентрувавши величезну кількість сил і засобів, в тому числі йдеться про регулярні частини Збройних сил Російської Федерації, сьогодні переходять до активних наступальних операцій. Ці операції відбуваються фактично вздовж всієї лінії зіткнення, як в центральній частині в районі Донецьк, так і на півдні в районі Донецьких, Луганських областей, де відбуваються системні не тільки артилерійські обстріли, обстріли з участю систем залпового вогню, але і активні, я підкреслюю, наступальні дії. Збройні сили України, Національна гвардія сьогодні контролюють ситуацію, відбиваючи наступ ворога і контратакуючи його. В той же час ми чітко фіксуємо, що ворог не зупиняється ні перед чим. Зокрема, відбувається системний активний обстріл не тільки позицій наших Збройних сил, Національної гвардії, але і мирні міста, села, селища. Зокрема, сьогодні о 5 годині ранку був активний обстріл міста Дебальцево, Авдіївки тощо. Гинуть і отримують поранення ні в чому не винні цивільні мешканці цих міст. Для того, щоб виправдати свої злочини, вони проводять терористичні акти і на окупованій їми території. Зокрема, ви знаєте провокацію, яка відбулася в Донецьку, де загинули також цивільні люди від рук самих же терористів. Треба сказати, що мета політичного і військового керівництва Російської Федерації – це не просто встановлення контролю над окупованою територією, це знищення державності і незалежності України. І з цією метою проводяться системні заходи для дестабілізації ситуації в нашій країні. Зокрема, відпрацьовуються активні терористичні операції.
Ви знаєте, що відбувалися вибухи і в Харкові, і в Одесі, і в Запорізькій області. На превеликий жаль, терористична загроза стає сьогодні реальністю. І саме тому, без будь-якої паніки, без будь-якої суєти, ми повинні забезпечити адекватні контртерористичні заходи. І саме над цим сьогодні працює Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, інші силові структури. Треба сказати, що в місті Харкові ми вже разом з силовиками проводили нараду і почали відпрацьовувати саме такі заходи. Йдеться про організацію патрулювання міст, йдеться про активні дії правоохоронців по локалізації будь-яких сепаратистських елементів або тих, хто підтримує сепаратизм. І тут я зразу хочу сказати своїм колегам-силовикам, що не може бути ніякого розтягування процесу. Повинні бути конкретні і дієві заходи. Заходи по локалізації всіх елементів, які співпрацюють з сепаратистами або сприяють фактично розв'язанню війни проти власної країни. Ці суб'єкти повинні бути затримані і заарештовані. Я також звертаю увагу на захист критичної інфраструктури, яка повинна посилено охоронятись. І що стосується наших громадян. Шановні друзі, не повинно бути ніякої паніки. В кожному регіоні місцева влада повинна довести до вашого відома телефонні гарячі лінії. І, безумовно, тільки спільні наші зусилля силових структур, громадськості, всіх патріотів зможуть повністю заблокувати будь-які спроби проведення терористичних атак. Будь-який підозрілий предмет, будь-які підозрілі особи повинні бути разом з силовими структурами виявлені і, безумовно, локалізовані. Для цього гарячі лінії будуть працювати круглодобово, і ми маємо вже в Харкові, міністр внутрішніх справ про це більш детально може розказати, позитивні приклади співпраці силовиків і громадськості. В всякому разі, сьогодні ситуація в всіх регіонах країни знаходиться під контролем, і я висловлюю переконання в тому, що саме співпраця Органів виконавчої влади, місцевих органів, центральних, наших силових структур і нашої громадськості захистять спокій наших людей і забезпечать надійний захист нашої країни. Я хотів би загострити увагу наших регіональних керівників на саме активізації їх дій в цьому напрямку, тобто напрямку антитерору. І почати ці дії повинні, безумовно, створення штабу антитерору. Я не акцентував на цьому своєму виступі, але ж практично сьогоднішнього дня в складі представника Служби безпеки, представника Міністерства внутрішніх справ, представника Національної гвардії, прокуратури, інших, скажімо так, силових структур, представника, який працює від Міністерства оборони, такий штаб повинен працювати. Зокрема, саме цей штаб повинен забезпечити координацію роботи всіх заходів, які будуть проводитися в регіоні, які будуть стосуватись протидії будь-якій терористичній загрозі. Але я хотів би ще додати, шановні колеги, звертаючись в першу чергу до журналістів, тому що мушу зараз приїхати на іншу нараду, щодо питання пропускного режиму в зоні проведення антитерористичної операції. Останнім часом в багатьох засобах масової інформації пішла інформація про негатив цього питання, що мешканці місцеві висловлюють негатив щодо жорсткого режиму пропуску в зоні антитерористичної операції, який ми запровадили. Показують черги, показують на людей, які скаржаться з цього питання. Я хочу сказати, режим не буде скасовуватись, він буде посилюватись. І аргументи для цього дуже серйозні. Це сотні екземплярів зброї, вибухівки, які вилучаються під час таких перевірок, під час роботи в пунктах пропуску. 7 транспортних коридорів будуть працювати і закриватися у випадку активізації військових дій в тому чи іншому сегменті лінії зіткнення. І я ще раз підкреслюю і звертаюсь до представників засобів масової інформації не розповідати про проблеми, які виникають в зв'язку з цим, а пояснювати людям необхідність цих заходів, тому що ці заходи в першу чергу мають на меті захистити наших громадян. І захист наших громадян є для нас пріоритет. Скарги будемо враховувати пізніше. Дякую.